Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Овочевий город». Ось так вона в нас буде майже виглядати. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого паперу, ось такі макети моркви, бурячка. Це буде у нас город з коричневого кольору. Довільно обрізаєте його і починаємо працювати. Нам спочатку потрібно приклеїти наш город, але не повністю. Ми будемо намазувати тільки края. З боків і ось так знизу. Так. Ось так ми його зараз приклеїмо. Так. Тепер ми беремо нашу моркву. Ось такі ще хвостики я зробила смужечками такими. Зараз ми їх приклеїмо. Дивіться. Ось так. І можна буде з ним даже навіть пограти з цим городом. Також приклеїмо до бурячка. Так. Дивіться. Щось у нас такі сумні овочі. Давайте їх трошки зробимо веселіше. Беремо пластилін білого кольору. Будемо робити їм ось так оченятка. Так. Беремо пластилін чорного кольору.
Такі маленькі. Тепер ми малюємо. Дивіться, наш город готов.